Друзі, всім привіт! Зараз буду поливати свої ось піонові деревця. У нас дощу давно не було. Я в поливалку набрала води. Ось трошки воно наче й живе. Полю ось. По... Воно ніби й обіщають, що буде дощ, але щось його виглядаємо, виглядаємо і нема. Ось оце яке листячко в нього. Хай зараз нап'ється водички. Ось отак. І та ще долю ось поливалку на два деревця. Я думаю, що буде якраз дуже-дуже добре. Тому що нас той підхмаряє, он як сонечко визирало, щось дощу й не видно. Зате на четвер обіцяють знову заморозок. Ми розсади більше не висаджували, тому що страшно. Хай трішки погода нормалізується і ось будемо висаджувати розсаду. Потім пізніше встигнемо ще. Ось який гарний кущ спіреї, як гарно цвіте, бачите? То, що з нас за двором. Бджоли гудуть на ньому. Так що ось на вечір таке не, не так жарко. Сьогодні вдень дуже було жарко. А на вечір така погода стала більш-менш нормальна. Ось гляньте, джміль, який прилетів на бузок. Ох, який чудовий, гарний. У, як жужить. Пересів ось. Пасеться, нектар збирає. Я вам скажу, що бузок уже відцвітається так швидко, тому що, ну реально, у нас дощів не було нормальних. Таке трошки побризкало, а щоб гарний дощ пройшов, то такого немає. Нічого, як говорять, не проси дощу, а проси врожаю. Всяке може бути і дощ шалений пройти. Ось джміль який гарний.
А ось айва майже вже відцвілося. Воно так швидко чомусь, не знаю, тому що, може, прижарило. Не знаю, сьогодні жарко було. А може, тому що вона недовго квітне. Ну, подивимося, чи літали тут бджоли, чи запилили її. Буде пізніше видно, чи начіплялись тут плоди, чи ні. А ось хочу ще вам показати, яка гарна півонія розцвіла. Ось. І чуєте? Я вчора вперше почула цвіркунів. Вон там у траві, у сусідки там сіно посіяне, люцерка. Як вони виспівують цвіркуни. Якби оце літом, що тепло було, відкрите вікно, і це просто така чудова мелодія. Слухайте, скажіть, чудово вже, да? Як цвіркуни, ось, до речі, ластівка летить і півники цвітуть. Ось вже деякі розцвітають. Чорний біля хати, до речі, зацвів. Так що гарні. Зараз буду ще оці поливати. Схожу, водички наберу, полю плющі, тому що вони також засихають, бачу. Далі покажу вам ще, які квіти в мене розпустились. Ось гляньте, як дзвіночки квітнуть, і сині квітнуть, і, і білі. Ось і ромашки скоро розцвітуть. До речі, лаванда. О, ще прилетів один джміль. Мені сьогодні щастить. Гляньте, які. Я сьогодні такої дуже важливої роботи не роблю, тому що сьогодні свято. І в лікарню їздили з дитиною чергове, так що сьогодні вийшла, подивлюся, тут трішки полило, а так, можливо, й дощик буде намоче. Так, що ось такі ще жовті тюльпани, що пізніше цвітуть. Ось троянда плетиста.
Так що спірея також. Тільки це маленький такий кущик, тому що він чомусь пропав, йому, його весною обрізали. Тут, до речі, дуже великий він був. Оце такий невеличкий залишився. А ось гляньте, який ось півник темно-фіолетового кольору, аж майже аж чорний. Як глянеш на пуп'янки, аж чорний. А так розквіт ось. Пахне дуже гарно. Ось такий кущик його. Тут не один у нас і на тому квітничкові є. Так що мені подобається, як пахнуть вони. І тамарікс також ось такий ось рожевий, гарненький, лохматенький ось як розцвітає. Планую восени нарізати гілок, а може і раніше, як оцвіте, подивлюся по обставинах і хочу спробувати вкорінити декілька корінчиків. Можливо, вдасться. Також, ну не знаю, я вкоріняла колись. Вдалося, думаю, чому б цей раз не вдалося. Так що ось, гляньте, яка краса. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.